Привіт! Сьогодні разом з вами ми подивимося на ось такий сік з сюрпризом від Hatchimals. Раніше він був у нас дуже популярним, але його перестали продавати. А зараз знову продовжили. То я його, звісно, купила, і ми з вами сьогодні подивимося, що в ньому. Давайте подивимося. Давайте подивимося. У нас тут є отака капсула, яку ми зараз разом з вами відкриємо. Сік у нас мультифруктовий. Ми його відкриваємо. Опа. Молі, ти мені допомагати прийшла? Ну, можна взагалі то не відкривати повністю, то ми так і залишимо. І ось та сама легендарна капсула. Відкриваємо. І тут дивіться, яке миле кошенятко. Давайте подивимося, що нам могло випасти ще. Багато різних цікавих героїв. Мені оця пташка дуже подобається. Нам випало оце кошеня. І все, мені дуже подобається. Мені здається, няшне. Давайте спробуємо сам сік. Тільки його важко відкривати. Хвилинку. Пам-пам-пам! Але я його відкрила. Зараз я його спробую. Телефон навіть падає. М. До речі, дуже смачно. Молі, ти сюди, ти сюди. Валя, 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 Валя. Да, не хоче. До речі, дуже смачно. Мені сподобалося. Ставлю лайк. Ось така у нас сьогодні розпаковочка, можна сказати, вийшла. Ми отримали такого котика та смачний напій. Лайк.